Олександр Сирський – український військовий, генерал-полковник та командувач сухопутних військ Зе Ес У. Олександр народився двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в селі Новинки у Владимирській області Росії. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. Після отримання вищої освіти розпочав службу командиром мотострілецького взводу. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього Сирський командував мотострілецьким батальйоном шостої дивізії Національної гвардії України у Чугуєві, а згодом очолив полк. Через три роки Олександр з відзнакою закінчив Академію Зе Ес У. З початку двохтисячних Сирський командував сімдесят другою механізованою дивізією у місті Біла Церква, отримав звання генерал-майора у дві тисячі дев'ятому. Станом на дві тисячі тринадцятий рік був першим заступником начальника головного командного центру Зе Ес У. Олександр Сирський був долучений до тодішніх процесів співпраці з НАТО. У листопаді дві тисячі тринадцятого від імені Міністерства оборони у штаб-квартирі НАТО обговорював зміни в українській армії відповідно до стандартів Північно-Атлантичного альянсу. З початку бойових дій на Сході генерал-майор був начальником штабу АТО. Зокрема, одним із головних командирів під час боїв за Дебальцеве взимку дві тисячі п'ятнадцятого. Разом з начальником Генштабу Зе Ес У Віктором Муженком вони неодноразово були у самому місті. Олександр Сирський був причетний до керування боями у Вуглегірську, селі Рідкодуб та Логвиновому. Він же координував вихід українських військових з Дебальцеве. Саме сформована Сирським група «Барс» прикривала вихід Зе Ес У з міста. Під управлінням майбутнього командувача сухопутних військ здійснювалися підриви можливих шляхів переходу через річку Карапульку. дві тисячі шістнадцятого року Олександр Сирський очолював Об'єднаний оперативний штаб Зе Ес У, який координує оперативні дії різних українських силовиків на Донбасі. А у дві тисячі сімнадцятому році був командиром всієї антитерористичної операції на Сході, яку згодом замінила операція Об'єднаних сил. З п'ятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого Сирський став командувачем сухопутних військ Зе Ес У. двадцять третього серпня дві тисячі двадцятого отримав звання генерал-полковника. З початку повномасштабного вторгнення Олександр Сирський командував обороною Києва, контрнаступом Зе Ес У на Харківщині та з дві тисячі двадцять третього боями за Бахмут.